Шановні підписники, вітаю вас на каналі Вражаючі знахідки Короля Майоліки. Сьогодні приїхав на Почайну. Великий вибір посуду та скла. Зараз вам покажу трішки. Блюдечка. Ось такий гарний малюнок. Зараз поглянемо. Навіть, друзі, не знаю, що це за клеймо. Бачите, 320 гривень. Тут інші блюдечка. Таке саме блюдечко. Друзі, хто знає, що це за клеймо, підкажіть, будь ласка, буду вдячний. Такі блюдечка, піалочки. Виробник Кахла. Яка ціна кахли блюдечок? 300 гривень штучка. А, ну, розетки, перепрошую, друзі. Потім таке гарне блюдо в кобальті. Дуже багате на позолоту. Зараз поглянемо, хто у нас тут виробник. Піркенхаммер. 2800 гривень. Потім, друзі, ось така чайна пара гарна. Багата на кобальт. Виробник Баварія. Германія. Скільки Баварія коштує чайна пара? А, повний сервіз. Друзі, тут маємо повний сервіз. Скільки він? 5800 гривень на 6 персон. Ось такий. Це не повний виставлений, тільки для прикладу. Насправді він у власника повний. 6800 гривень, друзі. Ось така краса. Зараз я вам ще чайничка покажу. Ось такий чудернацький малюнок. Ось таке блюдо. Чайна пара тріо. Друзі, поглянемо, що у нас тут ще є. Ви подивіться, що у нас тут є. Оце так так. Дивіться, яке тріо.
Всерединці малюночок. А ну-ка, друзі. Германія. Скільки коштує таке тріо?
750.
750 гривень. Також, друзі, ще одне тріо маємо. Ви погляньте, яка краса. Малюночок всередині, аж очі розбігаються. Виробник не бачу, бачу тільки цінник 800 гривень. Ось такі блюдця гарні. Ще одне тріо. Така чашечка, блюдечка, Баварія. Скільки таке тріо коштує?
850.
850 гривень.
Наступне також.
Ще одне тріо. Такий малюночок всередині. Ззовні також є малюночок. На руці має позолоту. Баварія. Також 850 гривень.
Добрый вечер. День.
Таке тріо.
Что вас интересует?
Такий малюночок. Дуже багато на позолоту, розочки. Такий маленький малюночок. 1200 гривень, виробника не бачу. Також маємо таке тріо. Роза жовта. Багато на позолоту. З іншої сторони також роза. Блюдечко. Германія. А скільки таке тріо з жовтою розою коштує?
1100.
1100 гривень.
Там все три розы одинаковая цена.
Я зрозумів, друзі. Ось таке тріо. Всередині є також малюночок. Показую блюдечко.
Германія. Також 1100 гривень. Інше тріо з розами. Всередині також малюночок. Зараз, друзі, дотягнуся, що вам показати. Ось такі розочки. Германія, також 1100 гривень. Також, друзі, саме цікаве, мабуть. ЛФЗ на експорт. Ось такі тріо. Дуже в гарному стані.
Что, не заинтересовало?
Очень даже заинтересовала.
Дуже багато на позолоту. Ось таке блюдечко подвійне. ЛФЗ на експорт, друзі. А скільки таке ЛФЗ коштує?
3,5.
3,5 тисячі за чайну пару.
Это называется павлиний хвост.
Потім маємо таке тріо. Всередині малюночок. Франція, Лімож, 2100 гривень за тріо. Таке тріо. Поглянемо.
800 стоит, два такие альбома лежит есть. Перепутал, я объясняю.
Виробник не можу прочитати.
Я, чтобы его продать, реально
А скільки червоне тріо коштує? Червоне тріо. 1200 гривень коштує таке тріо. Також, друзі, маємо вазу. Ваза називається «На прогулянці». Ось такий малюночок має.
Просто со временем его до хера покупатели.
Унтервейсбах. 1700 гривень, друзі.
Гривен, ну, может, 400 дал.
Також, друзі, маємо дуже багато скла.
Я не спорю.
Ось такий вибір великий скла. Але я на свій вибір виберу декілька речей, які мені сподобалися.
Хочет 800 гривен за
А скільки такий набір коштує? Якщо я, друзі, не помиляюсь, це Чехословакія.
850 гривен набор.
850 гривень коштує ось такий наборчик. Якраз для новорічних свят. Кому потрібно, можете звертатися. Також, друзі, мені здається, що це царизм, уранове скло. Ну, якщо я не помиляюсь.
Это не урановое.
А, не уранове.
Урановое стекло там есть дальше. Впереди.
Я зрозумів. А скільки такий флакон коштує?
Флакон 1000 гривен.
1000 гривень. І також поглянемо на вазочку. Дуже гарна вазочка. Скільки ціна такої вазочки?
Там на дне есть цена.
Добре. Друзі, ціна 2500 гривень. Перший раз бачу таку красу.
Это муранское.
Також, друзі, у нас є ще в магазині вироби. Дуже великий вибір в магазині. Тут декілька магазинчиків, але один я вам трішки покажу. Ось такий вибір. Ось така краса у нас є. А скільки коштує ось такий перший набірчик? Оце у вас.
Перший набірчик, он стоит 7800. Это Дрезден.
7800, друзі. Поглянемо на молочник. Я зблизька вам покажу. Ось такий молочник, багатий на позолоту. Квіточка рози, також інший букет. Клеймо я такого навіть ніколи не бачив. Бачите, друзі, яке клеймо.
Дрезден, мануфактура Майсона.
А як мені підказують, що це Дрезден, мануфактура Мейсона. Ціна 7800 гривень.
Это Д, это Т, это Т.
Ось такий. І також Мені сподобався ось такий набір. Два чайничка з піалами. Зараз погляну, що ми маємо. Клеймо пісочини.
50-й год.
50-ті роки. Скільки такий набір коштує?
2000.
Такий набір коштує 2000 гривень. Ось, друзі, я відходжу, показую, що власника є. Є ще багато різних цікавих речей, але на сьогодні, мабуть, все. Шановні підписники, підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки, буде дуже багато чого цікавого. Також я наголошую, що я на постійній основі купляю різні предмети старовини. Запропонувати їх можна мені в Viber або WhatsApp, телефон залишаю під відео. Всім гарного дня!